Скриня морозильна, Денмарк. Хто виробник?
Або Германія. Ну, Денмарк вообще.
Голландія.
В Голландії було холодно раніше.
Ага, ну, виробник Голландії. Ось двісті п'ятдесят літрів корисного об'єму. З кошиками укомплектовано. Корисний об'єм тільки двісті п'ятдесят, загальний тут триста літрів рахується. Ось її розмір метр на шістдесят, ну дев'яносто вісім сантиметрів на шістдесят, ну і плюс завіси виступають, то повний загальний, якщо від стіни рахувати, то дев'яносто вісім на шістдесят шість. Споживає один і один кіловат в сутки в двадцять чотири години. З кришкою, відповідно, ось кришка глуха, резинка тут хороша, рідня заводська, ручечка. О, кришка гарно дуже фіксується, не буде проблем із завісами, що вона буде сама опускатись, і гарно закривається. Майстер вже перевірив, вона, до речі, зараз у нас вімкнена. Працює абсолютно безшумно. Чиста, пофарбована, працююча морозильна камера.